Піднялися на гимбу, думали спуститися у Шипіт. От, налетів туман, дуже рясний сніг пішов, почали їхати. Потім зрозуміли, що не туди повернули.
34-річний киянин загубився на горі Гимба в переддень Різдва. Його шукали рятувальники, кінологи та місцеві жителі. Задіяли для пошуків вертоліт. Знайшли чоловіка через 4 доби. Тіло іншого киянина, який в горах заблукав 24 січня, рятувальники знайшли через 3 доби в ущелині гори Стіг. Ужгородець Костянтин Балабанов вперше в гори пішов у 3-річному віці. Останні 12 років працює гідом-екскурсоводом. Водить групи туристів в гори влітку і зимою.
Всегда более острые ситуации, чем летом.
Гори взимку – це гостріші ситуації, ніж влітку. Людина більше переживає, робить необдумані вчинки. Треба добре знати маршрут. Я ніколи не воджу людей взимку тими маршрутами, якими не ходив влітку. Намагаюся не допускати ситуації, коли збиваєшся з маршруту. Якщо погода погіршилась, то обов'язково спускаюся вниз тим же маршрутом, котрим підіймався.
Зимой.
Від початку року в горах заблукали 18 людей, з них двоє загинули, каже керівник гірської пошуково-рятувальної служби Олександр Гуляк.
Дуже велика проблема наших туристів, що вони переоцінюють свої можливості і недооцінюють гори. Турист, коли йде, не реєструється, не повідомляє родичів, не повідомляє друзів, інколи навіть сам не розуміє, куди йде і що він хоче від гір. Коли вночі мінус 25, видимість нульова, лавини сходять під нашими рятувальниками, є великий ризик загинути навіть нашим рятувальникам. Такі випадки були.
За словами Олександра Гуляка, пошуки туристів, які заблукали в горах, оплачують із бюджету Державної служби надзвичайних ситуацій.
Передпослідні пошукові, що були такі досить потужні. Це ми залучили 38 рятувальників, 6 одиниць техніки. Це в нас пішло в середньому 170 тисяч, це з урахуванням зарплати, з урахуванням топлива, з усім. Може бути, що пішло 5 чоловік, одна одиниця техніки, ну, якщо порахувати, там плюс-мінус 10 тисяч на одну пошукову роботу. В Україні людина, яка загубилася в горах, не несе ні кримінальну, ні матеріальну відповідальність. В Європі великі штрафи, і турист розуміє, що йому не можна на квадроциклі їхати туди, на снігоході заїжджати в лавинну зону.
Зі слів Олександра Гуляка, наразі в горах зберігається небезпека сходження лавини та туман. Гід-екскурсовод Костянтин Балабанов каже, похід в гори за несприятливих погодних умов без спеціального спорядження та підготовки небезпечний для життя.